І як завжди, ми починаємо з прекрасного. Добрий день, і ми знову разом. Обід. Сьогодні в обід у нас в меню зупа селянська на розсолі, який ми готували вчора, вчора і нам в неділю, і нам він лишився. І на друге морепродукти і сальмони, і червона риба з рисом. Починаємо. І так, до літри бульйону нашого розсілу ми додали ще певний літру води, може трошки більше. І поставили на вогонь, щоб вона кип'ятилася. Тепер додаємо до неї порізану, ов, порізану цибу, е, картоплю з морквою. Сюди висипаємо. Висипали. І чекаємо, коли вони зваряться. Переходимо до другого, до другої страви. В другій страві у нас ми взяли дошку, завернули папером від е, форно, від духовки, щоб... і поставили на нього рибу. Зараз ту рибу заберемо і помиємо її, вона, і кинемо в сковороду трохи смажити. А рис у нас вже готовий, тому що рис ми готували вчора. У нас було вчора, вчора було Надії, віри і любові, день ангела, моя невістка Надія. Ми готували рис на вечерю, і там у нас була компанія, і нам рис лишився. Рис ми готували з, з, з морквою, з фас, де фасолею, з горошком, з зукінями. Він у нас лишився, і сьогодні ми будемо цей рис використовувати. Ми будемо його використовувати з морепродуктами і з, з, рибу, з червоною рибою. Поїхали. Ми нашу рибу помили, зараз ми її наріжемо на маленькі часточки. Покажу, які. Ось на такі часточки ми її порізали і несемо її на пательню, на сковороду. Принесли, лиємо олії, небагато, отак, напевне, три, три ложки, навіть менше, дві столові ложки. Кидаємо нашу рибу і тушкуємо її.
Щоб вона у нас протушкувала, не посмажилася, а протушкувалася. Окей. Коли вона в нас трошки протушкується, ми будемо давати гамбері, отакий, отакий заморожений продукт ми купили, гамбері, е, креветки з цукінями. Ми кинемо сюди креветки з цукінями. Ми розпакували наші креветки. Наша риба трошечки втушилася, і ми кидаємо її сюди. Креветки кидаємо до нашої риби. Зараз ми беремо рис і кидаємо його у цю сковороду. В цю сковороду кинемо рис і подивимося, чи до нього треба щось додавати. Чи треба олії, чи треба, може, жовтка. Побачимо, бо ми вже його зварили, але ми його зварили з овочами. І рибка в нас також йде з цукінями, бачите? Так що отако воно хай вариться. Не знаю, щось. Наш вчорашній рис не є такий вже аж пісний, він є дуже жирний, ну такий жирний, я такі жирні риси не дуже, не дуже люблю, то я мушу його вижарити тут на, на цьому, коли без нічого, просто на голій сковороді. О, ми його вижаримо, коли, коли воно вже буде вже готове, ми до нього додамо тільки наш, нашу, наші морепродукти з рибою і з цукінями. Тому що тут ми вчора давали, бачите, і морква, і горошок, і цукіні навіть є, трошки небагато, то ми не будемо його ще раз, ще, ще не будемо йому раз давати жиру, олії, масла, сметани, нічого не будемо давати, тому що, що він і в нас і так добрий. Коли він вижариться, тоді побачимо, що для нього ще бракує. Хай вариться. Наша риба і морепродукти разом з цукіні вже готові. Ми їх знімаємо з сковороди і чекаємо моменту, коли ми їх висипемо до рису. А зараз переходимо до зажарки до зупи. В зупу ми кинули також макарони. Макарони в вигляді метеликів. Отакі у нас макарони, бачите? Отакі у нас макарони. В вигляді метеликів ми кинули до зупи. І ми будемо зараз робити зажарку. Це знімаємо, кладемо десь сюди, кладемо другу, другу пательню, другу сковороду.
І тремо моркву на терці буряковому, тремо, кубиками нарізаємо цибульку і додаємо вчорашньої курки. Ми її розібрали, що лишилося, і зараз ми сюди додамо, я вам покажу. І так, ми закинули моркву, цибулю, дали трошки муки і зараз даємо м'ясо. Оце наша курка, яка вчора нам лишилася. Ми її розібрали і додаємо сюди до, до цибулі і до моркви, і до муки. Хай трошечки вона просмажиться, там морква, цибуля і мука. І ми сюди додамо наше, нашу курку, яку ми ще вчора не доїли, сьогодні доїдаємо. І як тільки, тільки ми додамо, заправимо відразу нашу зупу. О, щось вона в нас, не знаю, що сталося, може вже газ виключився. Ні, газ не виключився. Вона в нас, подивимося, як в нас там макарони. Нам головне наші метелики, чи вони в нас вже зварилися. Бо картопля, в нас вітер на дворі, не хочеться закривати вікно, бо все-таки душно ще. Ну, а вітер робить свою роботу. Чекайте, я попробую метелики, чи вони М, ще не зварилися. Ще скоро додавати зажарку, але ми ще не дожарили. Отак вона дожарюється. До зупи ми вже закинули заправку. Наша зупа зварилася, вона в нас отака. А наші морепродукти з рибою і з зукіні перекинули в велику сковороду. І тепер з маленької сковороди, де робилося наше рисо, будемо кидати сюди. Скільки кинемо, щоб бачити, як воно в нас має бути. Отак ми посолили його, додали перцю і рис наш готовий. Робимо салат і обід готовий, виключаємо газ. Ми додали до нашого олії оливкової такої, додали лимону, заберемо зернятко, і додали солі. Перемішаємо. Ще одне зернятко впало. Ну, нічого страшного. О, так, перемішаємо. Перемішаємо. Салат готовий. Накриваємо на стіл. І так, дорогі мої, обід готовий. Зупа селянська на розсолі з м'ясом готова. Рис з креветками і м'ясом готовий. Салат готовий. Пробуємо.
От наші метелики. Пробуємо наші метелики, чи вони зварилися, вони дуже довго варяться. От наші метелики. Зварилися і дуже смачні. Пробуємо нашу, наше ризотто з креветками. М-м-м, салат. Пробувати не буду, але все рівно візьму. Я дуже його люблю. М-м-м. І так, обід готовий. Я з вами прощаюся. До завтра. А на сьогодні бажаю вам всього найкращого, мирного неба над головою. Щиро дякую вам за що ви підписуєтеся на мій канал, що ви мені робите коментарі, що ви мені кладете лайки. Я дуже-дуже вам дякую. До завтра, до зустрічі і всього найкращого.